Ще один день жалоби у Кам'янець-Подільській громаді. Андрію Горохолінському було сорок два. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Вважав це святим обов'язком. На жаль, додому повернувся на щиті.
Струнко! Обгорнути державний прапор.
Андрій Горохолінський мужньо і віддано боронив рідну землю, був прикладом сили та незламності українського народу.
Ну, я взагалі з Андрієм вчився в одному класі, сидів за одною партою в вісімнадцятому ліцеї. Він ще з дитинства любив військову історію, глибоко її вивчав. Завжди тема захисту України була для нього на першому місці. Ми разом пластували в одному гуртку ще в кінці дев'яностих. Ну, звісно, після того, коли прийшла до нас війна в чотирнадцятому році, він е, вступив до лав Сил оборони, був в, в батальйоні «Гарпун». Дещо пізніше, десь приблизно в вісімнадцятому чи сімнадцятому році, е, він вступив до лав е, Сил спеціальних операцій. Е, був контрактником, воював в складі цього, цієї військової частини. Потім звільнився. Ну і в двадцять другому, звісно, знову е, вступив до лав ес ес о. І від першого дня в складі цієї частини воював в основному на Сході, Харківській області, Донецькій області. Весь час він був там.
Якою людиною взагалі?
Чотири рази поранений. Чотири рази поранений. Завжди для нього це якось з усмішкою проходило. Якогось дня я йому позвонив, спитав, як ти? Каже, та в госпіталі лежу. Я запереживав, що сталося. Каже, так комарики покусали. А насправді в нього двічі влучив снайпер. Сильний, спокійний, з сильним характером, завжди вірний. Поряд з ним було завжди безпечно і зрозуміло.
Таких людей дуже мало. На жаль, вони практично щодня від нас ідуть.
Я пам'ятаю ще його маленьким хлопчиком. Андрій з порядної сім'ї, дуже гарно вихований, у нього є сестра Маріна. Останній рік зблизив нас з мамою, бо з дві тисячі двадцять другого він пішов служити, зразу в перший же день, періодично я його бачила. Перший раз через рік війни я його побачила, я кажу, можна я тебе обніму? Він, та ні, для чого, ви що? Я кажу, ні, я знаю для чого, я тобі хочу просто подякувати. Місяця два назад приблизно він витягнув на собі два побратима. Вони попали під обстріл на Харківському напрямку, і одного хлопця він витягнув неушкоджене тіло, а інше він ще й збирав. І він їх поховав обидвох, відвіз дружині і батькам. Він дуже порядний, дуже чесний, і навіть судячи по тому, що писалося вчора в соціальних мережах, і скільки перепостило людей, я зрозуміла, що не тільки я його знала гарною людиною, а ну, весь Кам'янець, Хмельницька область і також багато військовослужбовців. Гарно вчився. Вчителька вчора Піщук Наталя Андріївна зв'язалася зі мною, теж тільки вдячні слова батькам і низький уклін батькам. Ми мусимо протягом всього свого життя, доки ми живі, ми пам'ятатимемо тільки про гарного чоловіка, мужнього сина і воїна нашої країни Андрія Горохолінського.
Чи відомо, як він загинув, чи щось відомо?
Так, відомо. Вони їхали вдвох з покійним побратимом, так, і побратим був уже з протезом. Це ті військовослужбовці, які отак служили. Андрій сам був за цей рік п'ять разів поранений. Притом середньої такого ступеню, йому було вже важко, йому було важко бронежилет, але коли мама просила його, що можливо якимось чином е, приїхати, для нього це не було навіть питання таке, не стояло, сказав, мама, а хто буде, якщо не я? Він ходив поряд зі смертю, для нього смерть е, було так, як для нас життя. Він сказав, як його поховати, прийняти і поховати в вишиванці. Він хотів бути похований в вишиванці. Це справжній українець, такий, знаєте, це тільки можна позаздрити його силі волі, духу його батькам. Яка це людина справді з великої букви. Впав дрон. Вони їхали, впав дрон, і він завжди казав, що це війна не людей, це війна дронів.
Поховали героя з усіма почестями на Алеї Слави на міському цвинтарі.